Як краще починати інфлюенс-маркетингову кампанію для свого онлайн курсу? Початок інфлюенс-маркетингової кампанії для свого онлайн курсу може бути викликом для новачків у цій галузі. Ось кілька кроків, які можуть допомогти. Перше. Визначте вашу цільову аудиторію. Перед початком кампанії важливо зрозуміти, хто є ваша цільова аудиторія. Це допоможе вибрати потрібних впливових осіб, які мають відповідну аудиторію та можуть ефективно продавати ваш курс. Виберіть впливових осіб, знайдіть впливових осіб, які підходять під вашу цільову аудиторію та можуть підтримати вашу інфлюенс-маркетингову кампанію. Встановіть зв'язок. Після вибору впливових осіб зв'яжіться з ними та запропонуйте співпрацю. Поясніть, як саме ваш курс може бути корисним для їх аудиторії та яку вигоду вони отримують від співпраці з вами. Розробіть план співпраці. Після того, як ви домовитесь про співпрацю з впливовими особами, розробіть детальний план дій. Визначте, який контент вони будуть створювати, як і коли вони будуть його публікувати. Відстежуйте результати. Важливо відстежувати результати вашої інфлюенс-маркетингової кампанії, щоб зрозуміти, що працює, а що саме не працює. Відстежуйте кількість переходів на ваш сайт та кількість продажів, які здійснюються через впливових осіб. Загалом, ключовою складовою успішної інфлюенс-маркетингової кампанії є правильний вибір впливових осіб та ефективна співпраця саме з ними.